Кумедний випадок під час освячення будинку. Любив я освячувати багатоповерхові будинки в Києві. Спочатку за декілька днів наклеював обяви на дверях під'їзду, що такого-то дня і години буде проводитися освячення цілого будинку святою водою від усякого лиха, а після закінчення обряду мешканці мають нагоду запросити священика в свою квартиру. Освячував я тоді усі Осокорки, Позняки, Харківський масив, нові райони. День за днем не минав ні одного будинку. Співав перед під'їздом, співав не один, а брав з собою товариша по професії журналіста Ярослава, з яким ще до священства в Чернівцях виступав на сцені дуетом, співаючи авторські пісні на різних конкурсах. Тепер ми разом в Києві об'єднали свої таланти і зусилля, і він, маючи гарний другий голос баритон, допомагав мені. Допомагав у співі, а також був за паламаря, що запалював кадило і тримав чашу зі святою водою. Це все він тримав у великій плетеній корзині, тримав під руками і постійно її носив за мною. Так в черговий раз ми звершили обряд посвяти на вулиці, і багато людей записали нам номера своїх квартир, щоб ми завітали до них і вже покропили квартири святою водою, проганяючи усяку нечисть. Люди на той час були піднесено релігійні і довірливі до священника у рясі, і наперебій кликали до себе. Так і ось цього разу ми ходили від під'їзду до під'їзду, від квартири до квартири. Я окроплював, малював хрестики на стінах, вітав господарів, промовляв Боже Слово. Люди віддячували нам чим могли. Хто давав копійку, хто більше, хто цукерки, хто хлібину, хто пляшку води. Все це складалося паламареві в велику корзину, яку він тримав при собі на руці. Я кропив кімнати, махаючи кропила у чашу зі святою водою, і промовляв освяченням води цієї священної в бігство да предвариться всяке лукаве бісівське дійство. А він ішов поруч і підспівав, і підливав води до чаші з літрової банки, яка також була на поготові в корзині. Так ходили ми по квартирах. Тільки чую я, що вже в черговій квартирі пахне самогонкою. І так різко пахне, аж голова крутиться. В яку квартиру ми з паламарем не заходимо, а все пахне самогонкою.
Я вже став з Ярославом переглядатися і кажу: слухай, брате, що це за дім? Всі женуть самогон. Як вони так можуть жити з таким запахом? Ідемо далі по списку квартир, дзвонимо, відчиняють, приймають нас люди. Я кроплю, а в хаті знов тхне самогоном. Аж злість бере. Що це? Тоді я беру чашу і пхаю до неї свого носа. І чую, що в чаші також пахне самогоном. Чуєш, Ярославе, а звідки в чаші самогон? Ярослав розводить плечима, а я кажу: ну покажи корзину. Дивимось в корзину, а там порожня баночка від святої води і пляшка, яку поклала якась бабця в одній з перших квартир, що ми святили. Понюхали ми пляшку, а там на дні самогон. Я кажу: брате, ти що, в чашу доливав всієї пляшки? Він каже: так. Каже, я думав, що це водичка, і вирішив розбавити святу воду в чаші, бо закінчувалася. Друже, та ти що? Це що ми з тобою покропили стільки квартир і усе самогоном? Боже, що ж ці люди тепер думають? Та ж вони і родичам, і внукам тепер будуть розповідати, що запросили у хату попа, а він посвятив їх самогоном. Так ішли ми по сходах під'їзду, і самі себе корили, і сміялися. Ось таке було з тими посвятами нових мікрорайонів благословенного міста Києва.